Друзі, привіт! Продовжуємо наш відеопроект «Реабілітаційний центр зсередини», де будемо знайомити вас із роботою реабілітаційного центру «Реалайв». Цікавить реабілітація? Тисни на посилання у описі даного відео. Сьогоднішній наш випуск буде присвячений ерготерапії. Ерготерапія буквально це лікування через діяльність. Тобто це метод реабілітації, що допомагає людям поновити втрачені навички та досягти самостійності у повсякденному житті. Він складається із спеціальних практик, що спрямовані на відновлення побутових навичок, а також, якщо з якихось причин повністю не вдається ці навички поновити, вона навчить адаптуватися до змін у своєму житті. Знайомтесь, це Інна Мельниченко, ерготерапевт нашого реабілітаційного центру «Реалайв». Незважаючи на її молодий вік, в неї вже за плечима десятки прореабілітованих вдячних пацієнтів. І прямо зараз вона проводить заняття з Миколою Іріничем, нашим захисником, а заняття спрямоване на поновлення навички вмивання та чистки зубів. Звертайтесь, допоможемо!